Як я полюбляю дейліки в Le Mans Ultimate. В квалі я на повну, четверте місце, одна десята від першого місця. Перший поворот мене розгортає, я десятий. Добре, це перше коло, я буду їхати далі. Їду собі спокійно далі, але не тут то було. Мене вже на першому цьому школі питаються вбити і задайвити, але мене пощастило вижити. Так, це перше коло. Добре, я собі їду спокійно, майже п'ятим, тому що я повернув свою позицію, но роблю помилку, мене розгортає. Так, це моя помилка, добре, я їду собі далі. Ну тут чомусь три вайда в один поворот і мене знов розгортають, де я становлю знов одинадцятий чи навіть тринадцятим. Добре, я собі їду, їду, що може стати ще гірше. А мене Мерседес каже: "Привіт, чуваче". І я знов останній, тому в мене питання, чому я взагалі їжджу ці дейліки Le Mans Ultimate? Ані рейтинга, ані нічого. Я гарно поїхав, і що в итоге? В итоге я маю знов мінус рейтинг, мінус все. Тому мені нічого не залишається, як вбивати всіх, хто мені не подобається.